Слава Україні! Рада знову вас вітати на уроці біології, любі десятикласники. Сьогодні пропоную повторити, як відбувається ембріональний розвиток людини, і написати лабораторну роботу. Прошу вас розгорнути зошити і записати тему «Вивчення етапів ембріогенезу». Мета роботи – закріпити знання про етапи ембріогенезу та зміни, що відбуваються, розрізняти на малюнках та світлинах стадії ембріогенезу, зародкові листки та зародкові оболонки. Хід роботи. Запліднення – це з'єднання жіночої статевої клітини, яйцеклітини, і чоловічої статевої клітини, сперматозоїда. Утворена у фалопієвій трубі клітина називається зиготою. Далі запліднена яйцеклітина або зигота починає рухатися до матки, і її клітини діляться. Через декілька діб формується скупчення з 16-32 клітин, що схоже на супліддя шовковиці, і називається морулою. Ембріон створюється з невеликої групи клітин, які постійно діляться всередині складної структури, яка називається бластоциста. Вона утворена внутрішніми та зовнішніми клітинами та рідинами, складається близько із сотні клітин. Під час дозрівання бластоциста залишається всередині щільної захисної оболонки, яка називається зона пелюціда. Зовнішні клітини розташовані прямо під цією оболонкою, яка створить майбутню плаценту та навколишні оболонки для підтримки розвитку плоду у матці. Внутрішні клітини бластоцисти стануть різними тканинами та органами людського тіла. Клітини всередині бластоцисти ростуть швидко. Вони зазнають багатьох змін і перетворюються на більш спеціалізовані клітини, що робить структуру дуже щільною. Далі оболонка, зона пелюціда, розривається і вивільняє бластоцисту. Вона рухається через фалопієві труби до матки та імплантується. Зародковий період триває від моменту імплантації до утворення плоду. Потрапивши до матки, зародок починає швидко розвиватись. Відбувається гаструляція, під час якої формуються три зародкові листки – ектодерма, мезодерма та ентодерма. Також утворюються зародкові оболонки.
До них належать хоріон, амніон, плацента, алантоїс, жовтковий мішок та пупковий канатик. Жовтковий мішок у людини бере активну участь у живленні і диханні ембріона, причому дуже недовго. Як кровотворний орган він функціонує до 7-8 тижня, а потім піддається зворотньому розвитку. У складі пупкового канатика залишок жовткового мішка пізніше виявляється у вигляді вузької трубки. Амніон формує амніотичну оболонку, яка на ранніх етапах розвитку відокремлена від тіла зародка вузькою щілиною, а пізніше перетворюється на заповнену рідиною амніотичну порожнину. Головна функція амніотичної оболонки полягає у виробленні амніотичної рідини, яка створює необхідне для розвитку зародка водне середовище, забезпечує плід поживними речовинами, виконує захисну функцію, амортизуючи можливі струси та удари, а також попереджуючи потрапляння до плоду шкідливих агентів. У людини алантоїс не досягає значного розвитку, але його значення у забезпеченні дихання і живлення зародка на перших етапах розвитку досить велике, по ньому ростуть судини. Хоча на другому місяці ембріогенезу алантоїс редукується. Хоріон або ворсинкова оболонка, розвиваючись із трофобласта і позазародкової мезодерми, проникає у слизову оболонку матки і разом з нею утворює плаценту. Далі починається гістогенез – формування тканин, та органогенез – утворення органів. У ньому виокремлюють фазу нейруляції, коли утворюється осьовий комплекс органів, нервова трубка, травна трубка, хорда і фазу формування інших органів. Завдання 1. Розгляньте стадії розвитку ембріона людини. Вкажіть правильну послідовність і назву кожної стадії. Завдання 2. Які зародкові листки формуються у ембріона? Яким тканинам і органам вони дають початок? Завдання 3. Розгляньте зародкові оболонки плоду. Знайдіть відповідність між позначками та їхніми назвами. Запишіть висновок до роботи. Дайте відповіді на запитання. З яких стадій складається ембріональний розвиток? І що таке явище ембріональної індукції?
Я впевнена, ви гарно справились з роботою. Тож бажаю вам міцних знань, високих оцінок і успіхів у вивченні біології. Дякую за перегляд і до нових цікавих відеоуроків.